Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Навіть російській інформаційній агенції ТАРС довелося визнати факт знищення аж чотирьох літаків Іл сімдесят шість під час атаки безпілотників на Псковський аеродром. Губернатор Псковської області Михайло Ведерников також повідомив, що Міністерство оборони Російської Федерації у Псковському аеропорту відбиває атаку безпілотників. Як правило, російська пропаганда взагалі не визнає пошкодження якихось цілей під час атаки безпілотників. Той факт, що російська інформаційна агенція ТАРС змушена визнавати результативність цієї атаки, говорить, що насправді удари могли бути набагато більш серйозними і набагато більша кількість цілей могла постраждати внаслідок ударів українських, ймовірно, безпілотників по аеродрому у Пскові, одному з найважливіших військових аеродромів у Російській Федерації. Водночас в Росії повідомляли про те, що вдалося відбити атаки безпілотників і в інших регіонах Російської Федерації. Так що, по суті, росіяни самі визнають, що удари безпілотників по їхніх цілей можуть бути масованими ударами. І це також може бути серйозною проблемою для російської системи протиповітряної оборони, яка і досі не навчилася працювати із безпілотниками. Ми можемо, до речі, порівняти ці результати атаки на російські цілі на території Псковщини та інших регіонів Російської Федерації із результатом української протиповітряної оборони, якій якраз цієї ночі, коли Міністерство оборони Росії намагалося врятувати свої літаки, вдалося відбити практично повністю атаку російських ракет і безпілотників в різних регіонах України. На жаль, було тільки одне потрапляння у Києві, внаслідок якого загинули люди. Але треба чітко усвідомлювати, що удари українських, ймовірно, безпілотників по російських аеродромах – це серйозний підрив реального військового потенціалу Російської Федерації. До того ж, варто оцінити відстань, на якій знаходяться ці аеродроми від зони бойових дій, від кордонів України і Росії. І зрозуміти, що або безпілотники вже можуть пролітати сотні кілометрів і потрапляти у потрібні цілі, або вдається проводити спеціальні операції з території самої Російської Федерації. Ну, це вже свідчить не тільки про погану роботу російської системи протиповітряної оборони, але й про бездарність Федеральної служби безпеки Російської Федерації, яка не може таким чином гарантувати безпеку воєнних об'єктів Росії на власній території. Втім, я не думаю, що це є якоюсь новиною для кожного, хто стежить за розвитком політичної ситуації в Росії. Адже корумпована і неефективна держава Володимира Путіна вміє тільки застосовувати силу. А от коли мова йде про серйозну професійну агентурну роботу, про виявлення реальних небезпек, тут виявляється, що еф ес бешники, які звикли годуватися за рахунок рекету власного бізнесу або знаходження якихось людей, які залишають не ті записи у соціальних мережах, які хотіли бачити Володимир Путін та інші оскаженілі керівники Російської Федерації. Ось коли мова йде про професійну роботу, виявляється, що ніяких реальних результатів еф ес бе надати не може. І тепер російські військові можуть дякувати російським чекістам за те, що не дорахуються цілої низки літаків і не зможуть надалі здійснювати ті злочини, до яких закликають їх Володимир Путін та інші вихідці з чекістського апарату. Удари по Псковському аеропорту нагадують, що Росії не так вже й легко буде відновити ту кількість бойових літаків, які потрібні росіянам і для ракетних ударів по території України, і для того, щоб боротися із наступом українських збройних сил на територіях, які захоплені росіянами упродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років, і, звичайно, для підготовки до власних наступів. Адже варто пам'ятати, що президент Російської Федерації Володимир Путін поставив перед своїми військовими задачу окупації нових регіонів України і довгої боротьби за підтвердження своїх шовіністичних амбіцій. А як все це робити без літаків? До того ж, як це робити в ситуації, коли західні союзники України вже вирішили постачати їй сучасні літаки еф шістнадцять і навчають українських пілотів. Можна було б, звичайно, сподіватися, що Росія зможе протиставити цьому удару, абсолютно ймовірному тепер для Міністерства оборони Російської Федерації, власну авіацію. Однак, що ж робити, якщо ця власна авіація до моменту, поки еф шістнадцять будуть на озброєнні Збройних сил України, просто перетвориться на купу металобрухту, яку Володимир Путін навіть не зможе обміняти на горілку. Ну і тут ще й досить важливий урок, про який варто пам'ятати з історичної точки зору. Те, що важко забути і потрібно усвідомлювати як дійсно важливий урок для нас. Ми говоримо про знищення літаків на Псковському аеродромі як на одному з найважливіших військових об'єктів Російської Федерації. Псковщина таким чином є очевидною територією агресії і злочинів, яка використовується як плацдарм для нападу на Україну, як і, скажімо, сусідня з Росією Білорусь. А колись Псковська республіка була одним з прикладів можливого демократичного розвитку земель Русі. Колись про досвід мешканців Пскова говорили автори історичних розвідок по всій Європі. Однак Московське князівство, бандитське і злочинне, знищило державність Псковської республіки, як і державність сусіднього Великого Новгороду. І тепер у складі Росії і Новгород, і Псков втратили свою цивілізацію, втратили будь-які перспективи, перетворилися на глуху недорозвинену провінцію, мешканці якої голосують, ви тільки подумайте, за жириновців, за клоунів. А їхня територія ще й використовується для агресії проти інших країн. Ось як небезпечно потрапляти під владу хижої, недорозвиненої Москви. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!